Вітаю вас, дорога церква. Почитаємо з Євангелія від Матвія, шоста глава, перший вірш. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас, а як ні, то не мати, не матимете нагороди від Отця вашого Небесного. Сідайте, будь ласка, я буду читати далі по тексту. <clears throat> Отож, коли чинитиш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони вже мають нагороду свою. А як чиниш милостиню, хай не знає ліва рука твоя, що роб, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. А як молитесь, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та по перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. <clears throat> А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні. Отець свій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби, будуть, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. І також про піст, шістнадцятий вірш. <clears throat> А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони бо зміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони вже мають нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні. Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Ми знаємо цю історію і чули неодноразово, і ми бачимо, що Ісус розповідає про лицемірів, розповідає про милостиню, розповідає про молитву і про піст. І ці дві категорії людей, вони вірять в одного і того самого Бога, вони поклоняються Богу Ізраїля. І на той час е, ці е, лицеміри, це були здебільшого, не всі, правда, книжники і фарисеї, і вони були елітою суспільства, їх вважали більш праведними, їх вважали святими, е, на них дивилися, і прийшов Христос, і Він каже, ваше поклоніння зовсім не так хай буде. І що тут бачимо в тексті, що «а ви не так». Тричі повторюється, а ви не так. <clears throat> І а, що, що розказує Христос про них? Що ці люди, вони виставляють свою милостиню, вони все роблять на показ. Вони все виставляють на показ, і їхня ціль, щоб бачили їх люди, або щоб виставляли, щоб люди їх прославляли. І Ісус каже, вони вже мають свою нагороду. А ви не так, ви робіть це в тайні. Дякую.
І за, <clears throat> і за цим ми бачимо, що ці люди, вони поклонялись Богу, і люди це бачили, люди їх вихваляли, і їхня ціль була та, щоб люди їх побачили, і Христос каже, вони вже мають свою нагороду, а ви не так. Як ви думаєте, які мотиви цих людей? Що вони хотіли? Вони хотіли визнання від людей, вони хотіли слави, і вони вже її отримували. І чи гріховно це, це таке питання до вас, чи гріховно це бажати визнання, визнання інших людей? І в цьому контексті бачимо, що так. І багато людей шукають визнання, а Ісус каже своїм учням, а ви не так. Чому? Тому що для Бога перш за все важливо не те, що ти робиш, хоча діла також важливі, а те, чому ти робиш, мотиви. І, наприклад, коли людина творить милостиню на показ, вона творить це тому, що вона милосердна, вона проявляє сострадання до нужденного, до того, хто має нужду. І чи вона робить це, що прославили її люди. І коли ми пам'ятаємо притчу, коли багач жертвував багато, а вдова дві лепті. Христос сказав, що Він дає від надлишку, а вдова дала все, що має. І багач він жертвував тому, щоб його люди прославили, а вдова вона просто довіряла Богу і віддавала Богу все. Тобто Бог не приймає е, оманливе таке поклоніння або обманливі мотиви, неправильні мотиви. Тобто діла можуть бути добрі е, і комусь навіть корисні, принести користь, але Бог поклоніння не приймає. І все, що люди получають, дуже трішки, вони получають, е, що їх прославляють люди. Тобто добре може бути діло, але мотив неправильний, і Бог не, не приймає, і Христос каже, а ви не так, як ті лицеміри. І за цими текстами прослідковується, що люди дуже сильно хочуть визнання, щоб їх визнавали. Отже, людина хоче самоутвердитися, хоче слави, хоче пошани. І Христос говорить таку цікаву річ в Євангелії <clears throat> від Івана, п'ята глава, сорок четвертий вірш. Ви не можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви. Тобто ці люди, які були лицемірами, то вони ніби вірять в Бога, а Христос каже, ви не можете вірити, тому що ви шукаєте славу від Бога і пошани, і приймаєте від людей, а слави від Бога ви не, не прагнете і не шукаєте. І ми бачимо, що ці люди, вони тричі обманули. Вони обманули самих себе, неправильні мотиви, тобто вони роблять добрі діла, але роблять їх на показ, маючи неправильні мотиви, Бог їх не приймає. Вони обманюють інших людей, тому що легковірні люди, які бачать добрі діла, велике пожертвування, які бачать, що людина поститься, вона сумні обличчя. Ісус сказав, що ви змінюєте сумні обличчя. В той час люди посипали себе попелом, і це був вигляд того, що Або знак того, що людина сумує, людина страждає, вона веде аскетичний образ життя. Або коли Христос каже, молились на перехресті вулицях. Чому на перехресті? Тому що з двох вулиць видно, що ти молишся. Що піднімали руки тоді євреї. І все це вказувало, що людина дуже богобійна. Але <clears throat> і люди вірили в це. І вони обманули людей, обманули себе і нібито обманули Бога. Як, як Бога не можна обманути, але вони думали, що це Бог приймає це служіння. І вони цим задовольнялись, вони, скажімо, годували своє самолюбство, самоутверджувались і тішились тим, що люди їх хвалять. Це була їхня ціль. І Христос їм каже, що вони вже мають свою нагороду. Тобто така невеличка земна нагорода – це слава від людей. <clears throat> А Христос каже до нас, а ви не так, ваше поклоніння не таке. А давайте попробуємо копнути глибше. Чому все-таки людина і фарисеї, і інші люди, чому в людині є оце бажання бути значимим, або мати шану, або мати визнання? І, в принципі, коли тебе визнають, що ти щось робиш добре, це приємно. І це правдиво, може, може бути і правдиве визнання. І чому людині так потрібно мати визнання? Вона що, самостверджується. І один єврей, Авраам Маслоу, він створив таку піраміду людських потреб. І вона починається від базових. Людина має потребу в теплі, в їді, в фізичному здоров'ю. І сама вища точка – це потреба самореалізації, потреба самоствердження, щоб вона, людина відчувала себе достойною. Чи дає відповідь Біблія на питання, чому людям так важливо визнання і самоствердження? Визнання саме те, що ви благочестиві, що ви добрі люди, що ви, ви хороший спеціаліст і так далі. Можна підставляти люблю, любу формулу, але чи приємно нам визнання? Якщо бути чесним, нам приємно, коли нас визнають, що ми добра людина, що, там, скажімо, я добрий сім'янин, чи добрий спеціаліст, чи добрий проповідник, чи будь-хто. І кожному з нас є це бажання, щоб тебе визнали. І воно, в принципі, не гріховно. Але так, як підходили до цього фарисеї, оці лицеміри, їхній мотив був неправильний, і вони, можна сказати, полювали за цим визнанням. Вони робили все на показ, люди їх хвалили, і Христос підкреслює, вони вже мають свою нагороду. І між текстом, між рядками ми чекаємо, що від Отця Небесного вони не отримують нагороди. Вони своє вже отримали від людей. І дивіться, таке поклоніння Богу, нібито Богу, але насправді люди роблять такий спектакль, моляться на показ, жертвують на показ або постять на показ, воно Богу не потрібне. Це просто дошка пошани для самих себе. І Христос каже своїм учням, а ви не так. І копаючи глибше, що стоїть за цим, чому людина хоче визнання? Я думаю, що Біблія дає відповідь на це питання. В Римлянам <clears throat> Римлянам третя глава, двадцять третій вірш написано: «Всі згрішили і позбавлені слави Божої». Тобто людина створена для слави. Людина – це вінець творіння. Бог створив, щоб людина була достойна. Людина, щоб вона керувала цим світом, тваринним і рослинним. І після гріхопадіння людина втрачає ця, цю славу. І що Адам і Єва, вони переживають після гріхопадіння? Почуття вини, почуття недостойності, почуття, що вони егоїстичні. І людині самій собі стидно від цього. Пам'ятаєте, як першу реакцію, що вони зробили, коли згрішили? Сховались від Бога, вони стидались самих себе, Бога, вони прикрились листям, і їм було соромно визнавати свій гріх. І, в принципі, кожна людина після Адама і Єва, яка народжується в цей е, світ, крім Ісуса Христа, вони мають усвідомлення оцієї втрати слави. І це правда, Біблія говорить про це. Ми всі позбавлені слави Божої. І фарисеї, оці книжники, вони також це гостро відчували. В Ізраїлі ця нація, вона е, поклонялась Богу, вони знали про Бога. І що людина робить своїм тілесним розумом, щоб компенсувати оцю втрату слави? Або в Біблії ще такий термін «іхабот». Пам'ятаєте, і це слово переводиться «відійшла слава від Ізраїля». Одна із жінок священника, синів священника Ілія, коли вона помирала, і тоді забрали ковчег заповіту, і вона розуміла, що це було через гріхи цих первосвящеників, то вона назвала свого сина Іхабот. І ця жінка, хоча вона помирала, вона розуміла, що через гріхи слава відходить від, від людей, відходить від Ізраїля. Тому вона назвала так свого сина. Оця втрата слави, кожна людина, коли грішить особливо, вона переживає оцю втрату подоби Божої, втрату слави. І що люди роблять, щоб компенсувати це, нічого кращого вони не знаходять, щоб робити добрі діла, робити на показ, щоб люди їх навколо хвалили. І це вони що роблять? Піднімають свою значимість, їх визнають, і їм приємно. Вони тішать своє самолюбство. І це саме робили ці книжники і фарисеї, і Христос їх розоблачає. Він каже, вони це роблять на показ, і вони вже мають свою нагороду. І ця нагорода дуже маленька. Скажіть особисто в своєму житті, наскільки важливо для вас людське визнання, наскільки воно а, довгочасне, настільки воно надійне. Люди вас сьогодні визнають, завтра не визнають. Сьогодні вас хвалять, завтра вас критикують. Чи є це точка опори до вас? Так, це приємно, це правдиво, потрібно, щоб визнавати, підбадьорити одно, один одного хвалити. Але чи повинні ми ганятись за людським визнанням, шукати слави людської чи Божої? І Христос, повторюсь, Він сказав, що якщо ви шукаєте, приймаєте славу від людей, ви не можете вірувати, бо, бо слава і прийняття треба шукати від Бога, підбадьорення оцього. І фарисеї цього не розуміли. І Христос каже своїм учням, а ви не так, ви не робіть щось на показ, тому ваші мотиви неправильні будуть, і Бог не приймає ваше служіння. А ці от фарисеї, вони були обмануті, вони хотіли компенсувати свою гріховність, і кожна людина на цій землі, вона хоче якось прикрити свою духовну наготу, свою гріховність. І коли ти бачиш, скажімо, навіть їдеш по рощі, бачиш такий зажиточний, гарний будинок, і там рядом така капличка. Людина хоче, щоб дійсно зробити щось для Бога, туди можуть заходити люди, молитися, скажімо. <clears throat> І що ми бачимо у цьому? Ми бачимо у цьому начаток релігії. Людина хоче якось компенсувати свою гріховність якимись ділами, щоб помолитись Богу, щоб там люди кинули пожертовність. Це видно. Кожна людина, вона відчуває оцю втрату слави Божої, оцю гріховність, і своїми ділами, своїми милостинями вона хоче це компенсувати. Але чи потрібно це для християн? Чи потрібно це для дітей Божих? Звісно, що не потрібно, тому що Бог приготував для своїх дітей щось краще, бо хоче щирих мотивів, бо хоче щирої милостині, нелицемірного поста, нелицемірної молитви. І справа в тому, що коли прийшов Христос і помер за нас, Він дав нам другу природу. І Він просто нас простив і усиновив, оправдав, удочерив. І оце прийняття, оця, оце прощення, воно вирішило всі проблеми, і ми маємо мир, ми маємо спокій, і нам не потрібно щось робити, нам не потрібно прикривати себе добрими ділами, нам не потрібна оця компенсація своєї гріховності. Ми просто приймаємо вірою прощення Ісуса Христа, усиновлення, і ми Його діти, і все. Питання закрито. Нам е, оте чувство недостойності, яке кожна людина відчуває через свій власний гріх, воно зняте Богом, воно прощення, воно покрито кров'ю. І в цьому сила. Церкви тоді ще не було, церква тільки зароджувалась, були учні Ісуса Христа, і пізніше апостоли про це все детально напишуть в Євангеліях і у післаннях. Але зараз ми знаємо, що нам не потрібно робити ширмочку християнства, нам не потрібно робити добрі діла, діла, щоб нам було добре і щоб нас прославляли, прославляли люди. У нас є дещо більше. Ми усиновлені, ми прощені, а вже добрі діла – це наслідок нашого спасіння і яке, <clears throat> яку молитву, яку милостиню, який піст Бог приймає. І що Бог хоче від нас, як щоб ми робили, наприклад, милостиню. Якщо оці лицеміри фарисеї, вони робили це на показ, Бог каже, ви навпаки, ви робіть в тайні, щоб це не дізналося. Якщо хочеш когось благословити, то роби це благородно, роби, щоб ця людина не знала, хто це. І ця людина буде прославляти Бога, вона буде вдячна. І всю славу ти віддаш Богу, а не собі. Якщо ми молимось за, про когось чи за когось, то Христос каже, роби це в таємній кімнаті, і ти це робиш щиро, тобі не треба грати якусь роль перед кимось, ти просто щиро молишся до Бога, ти вирішуєш якісь питання, і Бог це бачить таємно, віддасть тобі явно. І те, що віддає Бог, то ця нагорода набагато більше, чим те, що можуть дати люди, правда? Коли постишся, також Ісус каже, що не показуй свого поста. Роби це перед Богом таємно. І для чого піст? Щоб ми усамітнювалися з Богом, щоб ми могли молити, щоб ми могли вирішувати якісь питання, чи відповідь, чи, чи у нас є якась нужда, можливо, хтось інший з братів, сестер може підключатись до цього поста. І коли ми це робимо не на показ, а дійсно щиро, то у нас правильний мотив, і Бог хоче правильних мотивів. Невже е, лицеміри, ці фарисеї, не думали, що можна обманути Бога? Та ні в якому разі. Бог не буде відповідати на молитву, на цей піст. І те, що вони мали, дуже дріб'язкову нагороду, просто людське визнання, тимчасове. І вони цим задовольнялись. У нас, християн, є набагато більше. Ми можемо мати щирі мотиви, ми можемо мати пряме спілкування з Богом Отцем через молитву, через піст. І що Бог обіцяє? Те, що ви робите в тайні, не для когось, щоб вас прославляли, а те, що ви робите щиро, я відповім. І це обіцянка Бога, на яку ми можемо опиратись, тому що саме таке поклоніння Бог приймає. І е, тому <clears throat> е, бажання Бога, щоб ми розуміли ці речі, чому люди роблять те, що роблять. І ми могли їм розказати, слухай, якщо ти робиш щось на показ, Богу не потрібно це на показ. Бог хоче щирості. І той гріх, який тебе давить, який ти хочеш компенсувати, Бог рішає дуже просто прощенням, рішає своєю кров'ю. Син Божий Ісус Христос уже помер за це. І в цьому наша свобода. Ми маємо оце розуміння, ми маємо Боже усиновлення, ми маємо оправдання, і гріх, почуття провини зовсім не повинно торкатись християнина. Звичайно, якщо ми согрішаємо, то нам треба прийти до Голгофи, треба покаятись, треба, знову ж таки, це слово визнати свій гріх, і кров Ісуса Христа обмиває нас від всякого гріха. І знову ми вільні від вини, нам не треба нічого компенсовувати, нам не треба робити якісь добрі діла, щоб загладити гріх, щоб відшкодувати якісь епітімії і так далі, як це і в інших конфесіях. <clears throat> Тому люди того часу, вони придумали такі, скажімо, ролі для того, щоб заспокоїти своє гріховне серце, щоб мати якийсь хоча б не мир, а подобу миру. А у Бога це рішається. Тому нехай Господь нас благословить, розуміє, <clears throat> розуміє ці механізми духовні, як люди можуть самі себе обманювати, розуміти, що у нас є світло, у нас є знання істини, і ми можемо просто приходити до Бога в молитві. Але, знаєте, Ісус казав ще такі речі: стережіться. Тобто спокуса, що зробити на показ, вона завжди є. Ісус казав, стережіться е, закваски фарисейської, яке є що? Лицемірство. І лицемір – це той, хто одіває якусь маску, який не є насправді такий, за кого себе видає. І Бог, звичайно ж, він не буде приймати це лицемірство. Сила Духа Святого не буде діяти, і Бог не буде відповідати ні на молитві, ні на пости. Тобто ми самі собі, коли ми можемо щось лицемірити або робити на показ, ми саме собі ставимо підножку. Бог не буде діяти. І це найбільша проблема, коли наша, наше поклоніння, наша молитва, вона показова. І коли ще одна небезпека, коли люди роблять діла на показ, ведуть дуже аскетичне, супердуховне життя, там, що робили фарисеї, вони постились, вони десятину платили, вони постились два рази на день, два рази на тиждень раніше. І коли людина порівнює себе з тим, хто цього не робить, що виростає? Гордість, я кращий за інших. І знаєте що? Такі люди, вони будуть відштовхувати, вони будуть критикувати інших, себе возносити. А Христос каже, а у вас не так. Навпаки, християни, вони мають визнавати правду. Ми такі самі грішники, як і ви, але ми маємо прощення Ісуса Христа, Бог простив нам гріхи, і ми живемо по Його благодаті. І що каже Ісус Христос, підсумовуючи служіння фарисеїв? Ви каже, що, Він каже, що ви обходите гори і моря, щоб знайти хоча б одного ученика, і робите його ще гіршим від себе. А у Ісуса Христа що було? У нього були десятитисячні натовпи учнів. Люди йшли за ним. Чому? Тому відчували, що християнство і поклоніння Богу, воно просте. Вони відчували благодать. У людей, які лицемірять, спостерігайте, от якщо ви соприкасаєтесь з такими людьми, ви ніколи не відчуєте благодаті, ви ніколи не відчуєте прийняття. Ви відчуєте зверхність, гордість, якусь критику і ще інше. І це все люди відчували у фарисеїв, і тоді суспільство було поділено на еліту духовну, яка грала роль перед Богом і перед людьми, і шукала собі слави, і на грішників, які жили просто в гріху, пили холодну воду, і у них було просто, ну, безвихідь. Але коли прийшов Христос, То всі оці грішники, які визнавали себе грішниками, вони ставали учнями Христа. Чому? Тому що вони почули, почули про благодать, почули, що є прощення, почули, що з Богом можна молитися, через покаяння прийти і бути Його сином. І люди восприйняли це. І тому наша ціль сьогодні, щоб ми дійсно розуміли, наскільки ми щасливі, що питання нашого гріха, воно закрите. Нам не потрібно відчувати оцю вину і провину, часто, можливо, нав'язану дияволом. Ми знаємо, і нам відомо багато текстів, Ісус вирішив цю проблему. Нам не потрібно самостверджуватись, нам не потрібно шукати слави людської чи щось робити для того, щоб нас хвалили люди. Ні, навпаки. Ми маємо робити багато що таємно, робити це з прямими мотивами, з справжніми мотивами по милості. І для того, щоб Бог прославився, і робити це щиро. Тоді буде Бог діяти. Нехай Господь нас цьому благословить. Помолимося. Амінь.